Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі шостого пункту номер 44. Чотирикутнику ABCD відомо, що АБ дорівнює А, БЦ дорівнює Б, СД дорівнює С і ДА дорівнює Д. Нам треба довести, що площа чотирикутника не перевищує А плюс С на Б плюс Д на 4. Так, бачимо, що на сторону ніяких обмежень немає, ну тільки те, що це чотирикутник, отже його можна утворити, тобто там кожна трійка сторін має задовільняти в своєму трикутнику нерівність трикутника. Ну, а так, абсолютно довільні параметри А, Б, С, Д можна обирати. Якщо чотирикутник якийсь є, то ось ця формулка буде виконуватись. І причому в процесі доведення ми навіть зможемо з'ясувати, а коли досягатиметься рівність. І так, значить, площа не перевищує А плюс С, Б плюс Д, що ділиться на 4. Ось це нам треба довести. І так, ну що ми тут розуміємо? Ми розуміємо, що досить некрасиво для нас записано ось це те, що в дужках. Тому що ми з вами як звикли? Ми з вами звикли, що площі це або добуток сторін на синус кута, або там добуток сторони на висоту. Ну, про формулу Герона не кажу, тому що нею тут і близько не пахне. Тобто, яка виникає ідея? Ну, виникає ідея розкрити дужки, принаймні, щоб були попарні добутки. Щоб можна було хоч трішечки зрозуміти, що взагалі у нас справа. І так, давайте тоді я ось це перепишу. А плюс С на Б плюс Д, а що ділиться на 4, що це взагалі таке? Ну, фонтанчиком розкриваємо, це буде АБ, це буде АД, це буде БЦ і це буде СД, що ділиться на 4. Ну, майже схоже, да? АБ це ось цей трикутник, АД це ось цей трикутник, БЦ це ось цей, АД, чи точніше СД це ось цей. Да, але воно ділиться на 4. Ну, поганенько, нам на 2 треба. Давайте одну другу винесу. Значить, одна друга, що? На одну другу АБ плюс 1 друга АД плюс 1 друга БЦ і плюс 1 друга АД. А тепер давайте поговоримо.
Розуміємо, що ми маємо справу з трикутниками. Ну, це майже площі, да, єдине, що не вистачає, це синусів відповідних кутів. А значить, щоб АБ і СД отримати, це мені треба діагональ АС провести. Щоб мені отримати БД, треба діагональ БД провести. І так, провели. Нехай там якусь точку перетину позначу точкою О. Тепер давайте дивитись, що таке 1 друга АБ? Ну, от якщо тут умовно додати синус альфа. Це, відповідно, ось ця площа. Давайте я її зараз якимось червоним, скажімо, кольором. Не схоже це на червоний. Ну, коротше, зафарбую. Ось, зафарбував. Йдемо далі. Що таке 1 друга АД? Ну, це ось це. І отут ми бачимо, що площа трикутничка АБО порахувалась двічі. Що таке БЦ? Ну, БЦ це ось тут. Знову бачимо, що площа тільки вже тепер трикутника БОЦ порахувалась двічі. І тепер давайте про АД скажемо. Значить, АД це Д. Ой, а чого я двічі АД написав? Ні, вибачайте, тут СД, мабуть. Да, тут СД. Останнє це СД. І так, так, СД, СД це ось тут. Знову бачимо, що площі СОД і АОД порахувались двічі. Відповідно, ми розуміємо, що якщо розглядати ось такий вираз, то тут, ну якщо додати тут синусів всюди, то площі ось цих чотирьох трикутничків пододавались двічі. Давайте ми це формалізуємо. Ось це нехай в нас буде S1, оце буде S2, ось це буде S3, ось це буде S4. Тоді виходить, що кожен з трикутників складається з двох. Тепер бачимо, що нам потрібно куди, що оця штука не менша за, тобто мені треба оцінити ось цю штуку знизу. Перше, що спадає на думку, нам треба від оцих добутків перейти до площ трикутників. Якщо ми ось тут домножимо всюди на синус, нічого ж не зміниться, правильно? Дивіться, 1 друга, отут це буде 1 друга АБ на синус Б. Оце ж більше або дорівнює за оце? Ну, звичайно, більше. Все нормально. А за Д? Ну, також 1 друга АД синус А. Ми зменшили цей доданок також. А з БЦ? Ми його також зменшимо, якщо домножимо на синус кута С. Ну і з СД також ми його зменшимо, якщо домножимо на синус кута Д. І так, тепер давайте розбиратись. Ось це у нас записано 1 друга АБ синус Б. Це S1 плюс S2.
Ну, або можна так спочатку, да, площа трикутника АБЦ. Це там площа трикутника АБД. Це площа трикутника BCD. І це площа трикутника АЦД. А тепер ми від них переходимо до площ ось цих маленьких трикутничків. Значить, АБЦ це що таке? Ну, це S1 плюс S2. АБД це що таке? Це S1 плюс S4. BCD це S2 плюс S3. І ACD це S3 плюс S4. Значить, ось тут в дужках у нас що таке? 2S1, 2S2, 2S3 і 2S4. Тобто це просто S1 плюс S2 плюс S3 плюс S4. Але, якщо так подивитись, то всі оці чотири трикутники у нас що роблять? Вони утворюють загальну площу чотирикутника. Тобто це S. А це означає, що ось з чого ми починали. Воно більше або дорівнює за S, що й треба було довести. І так, тепер, що я хочу сказати тут ще? Ну, є тут одна невеличка проблемка, скажімо так. Ну, коли рівність досягається, до речі, давайте відразу поговоримо. А коли отут сюди рівність? Ну, коли синуси оці одинички, так? Тобто всі кути прямі у випадку прямокутника чи квадрата, оця оцінка, вона <clears throat> правильно рівності досягає. Про що треба сказати? Ну, треба сказати про випадок невипуклого чотирикутника. Тому що це ж випуклий я зобразив. Тобто, коли діагоналі перетинаються всередині чотирикутника. А хто там знає, якщо він буде невипуклий, да? Тобто давайте ось тут ми скажемо перше. Це А, Б, С, Д у нас випуклий. Може, там все нормально буде, але поговорити про це потрібно. Тут же, зверніть увагу, не сказано про чотирикутник нічого. Ні те, що він там вписаний, описаний, тобто ні те, що він випуклий, ну ніхто не забороняє йому бути невипуклим. Так, А, Б, С, Д не випуклий. Тобто один з кутів буде більший за 180. Ну, я його майже завжди, якщо мені треба, ось так якось зображую. Значить, ось він, чотирикутничок цей. Подивимося, що буде тут.
А, Б, С, Д. І так. Значить, що ми розуміємо? Оце А, оце Б, це С, оце Д. Діагоналі в нас перетнуться де? Десь поза. Ось тут вони перетнуться. Ось вона наша точка О. І давайте ми подумаємо тут ось про що. А, значить, яка у нас тут, власне, є ідея? Ну, можна записати в цілому абсолютно те саме. Єдине, що де у нас будуть зміни? Ну, ось якщо я тут площу трикутника АБЦ позначав як S1 плюс S2, АБЦ, ось вона S1, ось вона S2, правильно? Так, це чудово. Тоді трикутник АБД, ось це S4, ось це S3, так? Тоді площа всього чотирикутника у нас виходить S3 плюс S4, а не S2 плюс S1. Тобто всі оці міркування, в принципі, ми можемо залишити. Тільки ось тут, коли ми ось це отримаємо, да, ми поставимо не дорівнює S. Тобто ось це, давайте я прям так скажу, що ми все залишаємо. Ось тут ось я ставлю дорівнює, пишу. Все абсолютно ті самі перетворення, абсолютно все працює. А чому все працює? Тому що, ну давайте, про що ми тут скажемо? Трикутник АБЦ, да? Наприклад. Він же так само має площу АБ на синус А. Ну так, має. Відповідно, тут абсолютно все нормально, все працюватиме тим самим чином, як і в попередньому. І так, значить, ось тут ми тут отримаємо S1 плюс S2 плюс S3 плюс S4. Це буде 100% більше, оскільки він не випуклий, да? Просто ці трикутники, вони дадуть площу S1, S2, це якісь числа додатні, але вони не війдуть в нашу S. Це більше, ніж S3 плюс S4, що дорівнює S. Ну, тобто, виходить, у випадку невипуклого чотирикутника ми просто отримаємо, що нерівність завжди строга. Ну, просто поговорити про це треба було, що і таке також може бути, бо бачите, тут ось ці S1, S2, які ось тут знаходились Всерединці отут будуть знаходитись бозна де. Ну, це, наприклад, якщо я, давайте так, не обмежуючи загальності, ми вважатимемо, що кут Б більше за 180 градусів. Абсолютно не принципово, за яку точку ви там будете це продовжувати. Тут головна ідея, що у випадку випуклого чотирикутника у нас з вами все нормально, у нас оці чотири площі утворюють наш чотирикутничок, а в випадку невипуклого нам треба взяти лише дві, тому що інші дві будуть знаходитись десь поза. Таким чином, цей номер ми з вами розібрали. Всім дякую за перегляд.